Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Установіть закономірність і продовжте ряд чисел. Запишіть їх в зошит каліграфічно. Самоперевірка. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа різними способами. Ми вже знаємо 4 способи додавання та віднімання трицифрових чисел. Давайте з вами пригадаємо, що це за способи. Перший спосіб – це коли другий доданок 290 ми розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. Другий спосіб – це коли перший доданок 430 ми розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. Третій спосіб – це коли і перший, і другий доданок ми розкладаємо на розрядні доданки, тобто це є порозрядне додавання. Сотні додаємо до сотні, сотень, десятки до десятків. І четвертий спосіб – це прийом округлення. Ми число 290 округлюємо до найближчого круглого числа 300. Давайте розглянемо різні способи віднімання. Від'ємник 580 ми розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. В другому способі ми зменшуване розкладаємо на розрядні доданки або на зручні доданки. Третій спосіб – це порозрядне віднімання. Але оскільки ми не можемо від десятків зменшуваного відняти десятки від'ємника, тобто 10 ми не можемо відняти 80, тому зменшуване 760 ми розкладаємо на зручні доданки. Де перший зручний доданок – це кругле число, це круглість сотні і на одну одиницю менше. Це 6 сотень, а другий зручний доданок – це одна сотня і всі десятки зменшуваного. Це число 110.
А від'ємник 580 ми розкладаємо на розрядні доданки, а потім сотні віднімаємо від сотень, десятки від десятків. І четвертий спосіб. Коли від'ємник 580 ми округлюємо до найближчого круглого числа. Це в нас число 600. Нам треба 710 відняти 600. Це буде 110. Я розумію, що я округлила число 580 на 20 одиниць. Значить, ці 20 одиниць нам потрібно додати. 110 додати 20 дорівнює 130. Тренувальні вправи. Працюємо разом, міркуємо і рахуємо. Вирази записуємо в зошит. 230 додати 380. Перший спосіб додавання – це коли ми другий доданок 380 розкладаємо або на розрядні доданки, або на зручні. Я розклала на розрядні доданки на 380. Мені зручно 230 додати 300 буде дорівнювати 530, а 530 додати 80, правильно, дорівнює 610. 230 додати 380. Другий спосіб додавання – це коли перший доданок ми розкладаємо на зручні доданки, так, щоб при додаванні до числа 380 ми отримали кругле число 400. Тому другий доданок у нас буде зручний доданок 20, а перший 210. 210 – це результат різниці 230 і 20. Мені зручно 20 додати 380. Це дорівнює 400, а 400 додати 210 дорівнює 610. І третій спосіб 230 додати 380. Це коли і перший, і другий доданки ми розкладаємо на розрядні доданки на 230, на 380. Сотні додаємо до сотень, десятки до десятків. 200 додати 300. Правильно, 500. А 30 додати 80 – 110. 500 додати 110 дорівнює 610. Ми зараз записали три способи додавання. Якого способу в нас не вистачає?
Правильно, це спосіб округлення. 230 додати 380. Другий доданок 380 ми округляємо до найближчого круглого числа 400. Я розумію, що число 380 я збільшила на 20 одиниць. 230 додати 400 дорівнює 630. І нам ці 20 одиниць треба відняти. 630 відняти 20 дорівнює 610. Обчислюємо вирази на віднімання, записуємо їх в зошит. 530 відняти 280. Від'ємник 280 розкладаю на зручні доданки. І перший зручний доданок буде складатися із сотень від'ємника, а це є дві сотні, і всі десятки зменшуваного, а це 30, тобто 3 десятки, 230 і 50. 530 відняти 230 – 300, а 300 відняти 50 – правильно, 250. 530 відняти 280. Зменшуване 530 розкладаю на розрядні доданки на 530. 500 відняти 280 – 220, а 220 додати 30 – 250. 530 відняти 280. Оскільки від десятків зменшуваного не можна відняти десятки від'ємника, тоді зменшуване ми будемо розкладати на суму зручних доданків. Це буде дорівнювати 400 і 130. А від'ємник на суму розрядних доданків на 280. 400 відняти 200 дорівнює 200, а 130 відняти 80 дорівнює 50. Треба 200 додати 50, дорівнює 250. І четвертий спосіб обчислення – це способом округлення чи прийомом округлення. 530 відняти 280. Від'ємник 280 ми округлюємо до найближчого круглого числа 300. Я розумію, що число 280 ми збільшили на 20 одиниць. 530 відняти 300 дорівнює 230, і нам потрібно додати 20 одиниць. Дорівнює 250.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Це є самостійна робота. Зупини відео і попрацюй самостійно з виразами. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 4. Розв'яжи задачу, склади і розв'яжи обернені задачі. Для нагородження переможців математичної олімпіади купили 4 книжки за ціною 60 гривень кожна і набори олівців за ціною 80 гривень. Скільки купили наборів олівців, якщо за книжки та за набори олівців заплатили однакову кількість грошей? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко в таблицю. Ціна, кількість і вартість. Нам відомо, що для нагородження купили 4 книжки за ціною 60 гривень, а також набори олівців за ціною 80 гривень. Шукане число в цій задачі – скільки купили наборів олівців. Якщо за книжки та за набори олівців заплатили однакову кількість грошей, тобто вартість є однакова в цій задачі. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ми знаємо, що в першій дії в таких задачах ми будемо знаходити значення однакової величини. У нас значення однакової величини вартість, і ми знаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Знаючи, що купили 4 книжки за ціною 60 гривень, ми можемо знайти вартість 4 книжок, а це є вартість набору олівців. Нам потрібно, правильно, в першій дії ми будемо множити, а в другій дії давати відповідь на питання задачі, і ми застосуємо арифметичну дію ділення. Зупини відео, запиши короткий запис в зошит та розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і перевір задачу самостійно.
Продовжуємо працювати із задачею номер 4. Склади і розв'яжи обернену задачу за коротким записом. Зверніть увагу, це обернена задача. І в цій оберненій задачі знову-таки однакова величина є вартість. Значить, спочатку в першій дії ми знайдемо вартість трьох наборів олівців і застосуємо арифметичну дію множення. А в другій дії ми дамо відповідь на питання задачі. Скільки книжок купили для нагородження переможців? І нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. Ця обернена задача подібна до прямої. Адже і в прямій задачі, і в цій оберненій однакова величина вартість. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.